Що, дорогі, прийшла я в Гнатюк центр. Тут запланована дуже інтригуюча зустріч теософська. Теософи — це Єлена Блаватська і так далі. Це ті, що поєднували релігію, науку і ще щось третє. Мабуть, культуру, а може й ні. Ні, філософію саме. Філософію, релігію, науку в пошуках відповідей на головніпитання буття. Побачимо, що це за зустріч.
Як навчитися контролювати себе, що означає підтримка у практичному сенсі і чому турбота про себе не є егоїзмом. Ці події, які відбуваються навколо нас, що вони не пов'язані, що все якось випадково. Ну, в основному люди, ну, саме так на це дивляться. І хочу привести теж стару притчу таку, яку, можливо, бо вона стара, її багато хто знає, можливо, і ви знаєте, так, про селянина, в якого втік кінь. От втік у нього кінь. І сусіди прийшли і кажуть: "Боже, як тобі <laughs> не пощастило". Він каже: "Хтозна". І через 3 дні кінь повернувся і привів з собою ще двох диких коней. Кажуть: "Боже, як тобі пощастило". Він каже: "Хтозна". Син цього селянина намагався приборкати дикого коня, впав з нього і зламав ногу. Всі кажуть: "Як тобі не пощастило?" Він каже: "Хтозна". А через декілька днів приїхали рекрутери і забрали всіх молодих чоловіків на війну, а син його залишився вдома, тому що був непридатний до цього. От, ну, це коротка і, можливо, така <laughs> трохи гумористична, ну, не знаю, як тут з гумором, але картина того, що коли ми не бачимо глобальну картину, так, ми не можемо скласти адекватне взагалі розуміння.